Доброго здоров'я, дорогі глядачі. Ем, знаєте, це навіть вже не смішно. От правда. Ем, я не дивилась «Слугу народу», цей серіал, е, я навіть не знаю, про що там. Ем, але те, що я побачила сьогодні зранку, чесно, е, я просто була в шоці. Е, «Слуга народу», другий сезон, шістнадцята серія. Давайте подивимось уривок.
Моя фамилия Миндич. Вас должны были предупредить.
Навіть не знаю, як це коментувати. Е, знаєте, це просто якийсь е, страшний сюр. От правда, наче це взагалі не з нами зараз відбувається. Корупція в країні шалена. Коли хтось каже, що президент не знав, знаєте, от аж бісить правда. В країні, де кожен чхнув і вже пів телеграму в курсі, а на Банковій не знали. Знаєте, от що саме цікаве, майже всі ставленики і друзі Зеленського виявились крадіями і зрадниками. В мене тільки питання, вони вирішили як? Красти до останнього українця чи ні? Чалий, колишній посол в С Ш А, сказав, що по його інформації, по справі плівок Міндіча, в роботу вже підключилась Ц Р У. Тобто вони працюють саме по криптогаманцях фігурантів. Тобто, уявляєте, на якому гачку Зеленський і оця його компанія? Ну, тут вже точно не до України. Вже точно не до України. Вже думають про те, як рятувати свої дупи. дев'яносто п'ятий квартал пафосно заявляє про те, що позбулися всіх корупціонерів. Вони поміняли Міндіча на Шефіра. Але ми добре знаємо, що перестановка оцих, знаєте, цукерманів на шіферманів, ну, це все не знизить жагу до розкрадань. Це все не знизить жагу до втечі з награбованим за кордон. Баканов, Резніков, Умєров, Міндіч, Єрмак. До речі, де Єрмак? От скажіть, де Єрмак служить? Да ніколи в житті в це не повірю. Шурма, Татаров, Кулеба, Шефір. Е, можна довго ще продовжувати цей список. Але сам Зеленський, ну, типу, нічого не знав. Знаєте, дуже, от якось навіть дуже шкода вже стає нашого президента. Якось, знаєте, давайте його підтримуємо, так, хто як може. Хто молитвою, хто словами подяки. Пишіть, будь ласка, в коментарях. Знаєте, цей зелений серіал, він, ну, виходить на новий рівень. Але від цього, якщо чесно, навіть страшно вже стає. Мендель раптом прозріла, Єрмак вже демон, а Зеленський з командою, як завжди, роблять вигляд, що ну, це все ж, це все ж не про них. Корупційна піраміда тріщить, бек-офіси просто сиплються, компромат лізе просто звідусіль. Америка тисне, і зараз, е, з урахуванням всього того, що відбувається, Ми просто дуже жорстко програємо. От і все. Але щодо цього е, серіальчику, так, про зелених, я думаю, що це тільки початок. Знаєте, але багато людей задають питання, а коли все це почалось? От коли? Е, і тут е, хочу, щоб ви послухали ось це відео, і тоді ми з вами продовжимо.
Знаєте, я зіштовхнувся з Єрмаком ще в дев'ятнадцятому році, коли мене там знайомі з ним познайомили і сказали, що ця людина буде реформувати ес бе у, і вона буде будувати нове ес бе у, нову країну без корупції, як вони тоді закликали всю країну. І я з ним зустрівся і сказав, що ці люди, які займалися війною в Службі безпеки України, вони не були на економічних посадах, не, не там контрабанду не курували, не боролися з нею, не були з корупцією, тому вони не заангажовані, вони можуть побудувати нормальну некорумповану Службу безпеки України. Єрмак сказав, що він дійсно розглядає наші кандидатури, давайте будемо на цьому домовлятися. Однак через три-чотири дня мені сказали, що Єрмак пропонує заплатити йому десять тисяч доларів за ці зустрічі, за дві зустрічі. І я зрозумів, що вже тоді, це дев'ятнадцятий рік, уявіть собі, червень місяць, вони тільки-тільки ще не закрилися виборчі дільниці, а вони вже тоді почали будувати.
А вони вже пішли косить капусту.
Да, я не повірив цій людині, яка мені це запропонувала, тому я дав йому диктофон, і потім далі, далі, далі народилися плівки Дениса Єрмака, які дійсно підтвердили мені те, той факт, що вони прийшли не просто е, будувати країну, вони прийшли будувати корумповану систему, корумповану, е, скажімо, на, наскрізь від самого низу і до самого верху. І вони причому про це говорили, що це сімейний бізнес у них, що їхні батьки товаришують, що це наші дві сім'ї будуть вирішати, вирішувати, хто буде і де буде керувати.
Ну, сім'я Януковича.
Знаєте, насправді епоха Міндічей, все ж це ж ми ж розуміємо, що все це розпочалось не вчора. Все було ясно, як божий день, ще з випадку нардепа слуги ось того ж Трухіна і сумок з баблом, так, з великого будівництва. Ця вертикаль мародерства, вона почала вибудовуватись ще з першого дня взагалі приходу оцього колективного Коломойського, колективного Коломойського до державних фінансових потоків. Ну, я не знаю, подивіться хоча б статистику прибутковості держпідприємств, подивіться на стан Укроборонпрому, подивіться на стан Нафтогазу, на показники інвестицій вісімнадцятого в порівнянні, наприклад, з тим же двадцять першим. Грабували багато і одразу почали грабувати в перші дні. А інша справа, що до цих можливостей вже долучилися, знаєте, чимало добрих патріотів, так, патріотів, які тепер роблять такі здивовані обличчя і бігають з питанням: знав, не знав.
І так далі. Знали всі, знали всі, просто одні весело долучились до цього позитивного життя, так, за легкі гроші, а другі просто грабували і тікали, наприклад, той же банкір Шевченко, міністр Смірнов, офісник Шурма, так, ну, тобто комусь було похер, вибачте, а більшість, як завжди, поклала свої, свої мозги в телевізор, так, в марафон і нічого не хотіла слухати. Але найгірше у всій цій ситуації, що про все це знав Путін, який бачив слабку систему, поламану систему і ламанувся, вибачте, добивати. Але наштовхнувся на Зе Ес У, на сотні тисяч добровольців, на західну допомогу, на паростки єдності, ну, принаймні, яка була в двадцять другому році. Так що звести, от, знаєте, е- якщо звести все це докупи, докупи е- і от впертись в точку мудаків е- з енергоатому, так, і що це якби все тут на, на ньому зациклилось все, ні, це помилка. Я думаю, що е, все набагато гірше. Е, Одним енергоатомом тут не закінчиться. Е, Я думаю, що попереду ще просто стільки інформації про крадіжки, що ми будемо з вами просто в шоці. Від одних тільки крадіжок на оборонці, я думаю, в нас просто коси дибком стануть, скільки крали. От коли ми дізнаємось про це, це буде просто треш. Але головне питання, що робити? Ну, е- особисто моя думка, що треба вибори і треба міняти цю владу. От і все. Це не серіал «Зелений сезон п'ять», це наша держава на межі, розумієте? Корупційна піраміда тріщить, і це шанс зараз. Або ми доб'ємо її правом, аудитом, вироками, або вона нас доб'є оцим фарсом, і потім скажуть про зради, якої не було. Ем, пишіть, що ви про це думаєте. В мене все на сьогодні.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.